Всім привіт, поросята! Наш час, коли курс долара більший за розмір пизди твоєї колишньої і на звичайну середню зарплату прожити так само важко, як тобі позбутися снутливості, потрібно підшукувати ніші, в яких можна заробити. І що ж робити, запитаєш ти у мене, а я їбу, що робити.
Иди работай, сука.
Ну а якщо серйозно, то промоніторивши інтернет, я спеціально для тебе знайшов декілька непоганих способів заробити. Деякі з них навіть не потребують вкладень, бо де такий гуманітарій, як ти, візьме гроші? І так, щоб почати заробляти, тобі потрібно відкласти на другий план оцих дружків долбойобів, п'янки, гірич. Ні, ну серйозно, присвяти цьому місяць, і ти побачиш результат. А якщо не побачиш, то спивайся нахуй. Перший спосіб є не зовсім законним, але кого це їбе? І він називається Refund. Суть його заключається в тому, що ми купуємо аккаунт Amazon, Adidas, Nike з високим рейтингом. Замовляємо що завгодно, оплачуємо, бажано з такої ж самої придбаної карти. Коли отримали посилку, подаємо запит на повернення грошей. І замість посилки відправляємо, як у нас кажуть, залог. А ваше замовлення продаємо по низу ринку і отримуємо сімдесят-вісімдесят при... Блять, і отримуємо сімдесят-вісімдесят відсотків прибутку. Це може бути що завгодно: телефон, кросівки, ділдо, це не має значення. Але пам'ятайте, що красти це погано і карається законом. Але, як я вже сказав, кого це їбе. Другий спосіб саме для тебе, якщо ти доїдаєш останній хуй без солі, і на вкладення в тебе немає грошей. Суть його доволі проста, навіть такий долбойоб, як ти, розбереться. Коротше, заходимо в Телеграм, шукаємо групи, в яких поставщик пропонує свій товар. І пропонуємо їм послуги дропшипінгу. Далі створюємо свою сторінку на ОЛХ і виставляємо товар, який нам пропонує поставщик, ну вже зі своєю націнкою. Далі, коли у нас роблять замовлення, надаємо дані для відправки своєму поставщику. І він відправляє, а різницю в ціні кидає нам на карту. Але щоб у тебе почали купувати, потрібно запустити мінімальну рекламу. Якщо виписиш у мами сто-двісті гривень, то можеш купити рекламу на декілька об'яв на самому ОЛХ. А якщо ні, то запускай сарафанне радіо, розказуй друзям, знайомим, спам в сторіс, витисни місцевих бариг, створи секту, не спиняйся на секті, очоль синдикат, поверни Придністров'я Молдові. Якщо тобі нічого не зрозуміло, то я тебе вітаю, ти долбойоб. А якщо серйозно, то по цій схемі заробітку є багато інформації в відкритому доступі. Так що гугли. А на цьому все. YouTube, як завжди, заблокує коменти під цим відео, так що пишіть у мене на заборі. А з вами був я, Naiggell, всім пока.